До нас долучається журналіст і військовослужбовець Тарас Березовець. Тарасе, добрий вечір.
Вітаю, Матвій.
Я хотів би, щоб спочатку ми з Давидюком почали говорити про це злодійське вбивство військовополоненого, щоб ти сказав кілька слів про це.
Якщо ми говоримо про черговий військовий злочин, який здійснила російська окупаційна армія, треба зрозуміти, що російська армія вчергове перед всім світом порушила Женевську конвенцію 1949 року, яку підписав тодішній Радянський Союз, і правонаступником якого себе вважає незаконно, до речі, тому що на це не погоджувалась юридично інші пострадянські держави, себе вважає Російська Федерація. Тим не менше, ця конвенція забороняє умисне вбивство, я тут цитую, тортура або нелюдське поводження, експерименти, умисне заподіяння тяжких страждань, серйозного тілесного ушкодження або шкоди здоров'ю, а також позбавлення прав на справедливе і належне судове розслідування, передбачених Женевською конвенцією. Ну, в принципі, всім все зрозуміло. Світ вчергове переконався, що ми маємо справу з країною-терористом, яка не дотримується взятих на себе зобов'язань. Звичайно, є емоції. От, і ми маємо право, безперечно, на ці емоції, але оскільки ми країна демократична, ми будемо діяти за демократичними процедурами. Це означає, що ми маємо провести належне розслідування, в тому числі із залученням міжнародних експертів. Цей епізод, безперечно, стане одним з тих, які будуть розглядати на міжнародному трибуналі проти режиму Владимира Путіна за його життя, чи вже після того, коли його не буде. Але справжню помсту, безперечно, мають здійснити і здійснять Збройні сили України.
Це відео вже усюди, у вигляді відео і у вигляді фотографій. От, Давидюк, пробач, що я цитую тебе, там, значить, це побачать усі, взагалі усі. Там заблюрене, там є різні варіанти. І там є такий заблюрений кадр, коли він каже «Слава Україні», то далі заблюрене воно, його не видно, але видно кулі, яких стріляють з двох чи трьох напрямків у нього. Просто черги такі. Це щось змінить у західному сприйнятті Російської Федерації?
Кожен подібний епізод, він справляє враження на західні суспільства, тому що там не звикли до нелюдських злочинних методів ведення війни. І тому, так як це вже було з аналогічними військовими злочинами, які вчинила російська воєнщина на Київщині, на Харківщині, Херсонщині, інших українських регіонах, це, безперечно, призведе тільки до збільшення підтримки України. Ну, зрозуміло, що буде реакція на це всіх представників. Я певен, що відреагують і офіси глав урядів, і самі глави уряду. Я певен, що завтра західні медіа про це напишуть всі. Тобто це буде в усіх світових завтра газетах, на перших шпальтах. Певен, що буде реакція і Державного департаменту США, і Білого дому. Відреагують лідери Франції, Німеччини, Великобританії, інших цивілізованих країн. Ну, всі розуміють, що єдина відповідь на це означає, що компромісів з цим злом бути не може. Єдиний шлях цьому запобігти і закінчити якомога швидше – збільшити військову підтримку України. Тобто цими злочинами кривавими ми втрачаємо наших кращих громадян. А для західних урядів це ще один сигнал того, що підтримка України має тільки зростати.
Я хочу повернутися, ми відео показувати не будемо. Можливо, окупація Бахмуту не змінить хід війни. У цьому переконаний міністр оборони США і глава Пентагону Остін. Він уточнив, що, на його думку, це не стане оперативним чи стратегічним ударом для українських військових. Ну, цілий день я сьогодні читав, і ми вже обговорювали в першій частині там з Ар'євим, те, що іде така, ну, різні повідомлення, і це зрозуміло, що може вийдуть з Бахмуту, може не вийдуть, але я хотів тебе спитати, от саме те, що сказав Остін, вихід, якщо він буде необхідний, як то кажуть, на підготовлені позиції, це буде кошмарна трагедія, чи це така тактичний крок?
Ми не коментуємо хід проведення наших операцій. На сьогоднішній день рішення відведення військ на велику землю з Бахмуту немає, оточення в Бахмуті немає, там відбувається планова ротація. Частина підрозділів ЗСУ завжди так роблять. Частина підрозділів, які виконали своє завдання, <clears throat> після чергування виводяться для поповнення, для відпочинку, а свіжі підрозділи туди заходять. У нас активна оборона. Спершу нам вдалося зупинити, я маю на увазі підрозділам ЗСУ вдалося зупинити наступ росіян на півдні, а потім і на півночі. Більше того, були проведені контрнаступальні дії, були проведені штурми російських позицій, в результаті чого було відсунуто лінію контакту з росіянами далі від траси Костянтинівка-Бахмут в районі Хромова Часів Яр і комунікації, які зараз дозволяють нам привозити поповнення, доправляти туди техніку, на сьогоднішній день знаходяться під контролем Збройних сил України.
Да, отут Пригожин скаржиться на те, що ЗСУ створили одне угрупування у Слов'янське, друге Сіверську з двох бригад, і та по одному по угрупуванню Часів Яр та Константинівці для того, щоб розблокувати Бахмут та заблокувати Вагнер. От бачимо дії такі. Да.
Ну, Пригожин взагалі виступив з апокаліптичною заявою. Він сказав, що швидше за все битву за Бахмут російська армія програє, і це може стати початком великого наступу ЗСУ чергового.
А пробач питання, а що означає програє? Тобто не візьме чи відступить?
Ну, це означає, що вона не зможе його взяти, і ЗСУ почнуть наступ саме звідти. І Пригожин взагалі вважає, що ЗСУ в результаті цього наступу звільнять. Він сказав, що звільнять, наприклад, Луганськ, а далі вийдуть на територію Росії. Тобто, що цікаво, Пригожин є тепер злочинцем не тільки з точки зору українського міжнародного законодавства, але й російського. Бо він коли сказав, що зайдуть, звільнять спочатку Луганськ, а потім зайдуть на територію Росії. Тобто він не визнає окуповану частину Луганської області, місто Луганськ, частинами Російської Федерації, хоча вони були офіційно прийняті туди Путіним на праві суб'єктів. Тобто це означає, що Пригожин тепер ще вчинив злочин з точки зору російського законодавства. Ну, це, звичайно, обнадійливий факт. Ну, а Пригожин, ще раз повторю, він договорився до того, що російська армія зазнає фіаско не тільки під Бахмутом, але й надалі. От. Ну, це зрозуміло, що починаються конфлікти в російському керівництві, він уже більш не має доступу до Путіна. Його поплічник Кадиров, можливо, смертельно хворий, кажу тут можливо, смертельно хворий, і, можливо, збирається передавати владу своєму 17-річному синові. Тобто все закрутилося з шаленою швидкістю на Росії.
Да, це так. У НАТО оцінили співвідношення втрат України та Росії у Бахмуті як 1 до 5, повідомляє CNN. Ну, мені неприємно, я хотів би 1 до 200 чи 1 на мільйон, але що є, то є. Українській армії вдається мінімізувати втрати?
Це війна, Матвій. Це війна, на війні не завжди можна мінімізувати втрати.
Ні, це ти зараз цитуєш Пригожина, який виступає перед зеками.
Ні, я нікого не цитую, я кажу своїми словами.
Ти ж розумієш, про що я питаю?
Коли я когось цитую, я про це кажу. Тому це війна, на війні гинуть люди. Інша річ, що ми не воюємо, звичайно, так, як росіяни, ми не завалюємо тіла.
От про це йде мова.
Про це йдеться так. А таке співвідношення 1 до 5 вже неодноразово називали світові медіа. Секретар Ради нацбезпеки Олексій Данілов казав, що 1 до 7. Я не можу коментувати ці цифри, тому що це не є моєю прерогативою. От, але можу сказати, що російські втрати перевищують наші в кілька разів. Це правда. Вони перевищують кілька разів, в першу чергу через те, що їхня тактика завалювати наші позиції тілами, вони здійснюють інколи до 20 штурмів позицій на день, тобто фактично кожну годину здійснюється штурм. І, звичайно, що в таких умовах ведення такої тотальної війни росіян гине більше, але ми теж несемо втрати. І Бахмут на сьогоднішній день є найбільш гарячою точкою. Але от є протилежний приклад того, коли ми воюємо розумно. Да? От в складі моєї бригади я пишаюсь, що є найкращі батальйони. У нас вже 10 батальйонів в складі нашої бригади. І один з них – це 518-й батальйон «Дике поле». <clears throat> Ми з ними працювали на минулому тижні. Вони знаходяться під Лиманом в напрямку Кремінної. Вони знищили кілька днів тому цілий взвод російського спецназу. Спецназу, тобто ти розумієш, різниця: вагнерівці, мобіки і спецназ.
Да.
Спецназівці їх готують від 5 років, тобто це дуже дорогий матеріал витратний, і тим не менше вони кинули цілий взвод російського спецназу, вони, значить, заходили на позиції, їх підпустили прямо максимально близько, не відкривали вогонь, коли вони підійшли на відстань 70 метрів. І далі наша розвідка їх викрила, і мінометна батарея Дикого поля знищила росіян, знищила взвод, причому знищила в тому числі і командира цього взводу. Вони його, правда, витягли, але потім по радіоперехопленнях дізналися, що він не вижив. От. А тіла, понад 20 тіл в посадці досі лежать. Ми якраз політали на дроні, хлопці все показали, ми це все зафільмували. Ну, видно так, що це справді спецпризначенці дуже підготовлені, вони не панікували, вони, я маю на увазі росіяни, діяли дуже професійно, але їх це не врятувало. Тобто, ну, а ми без жодних втрат, у нас немає, тобто 4-5-0, ні двохсотих, ні трьохсотих в результаті цього бою.
От я дві речі хотів сказати. Одне прочитати. Ти сказав про атаки в Бахмуті. Росія за добу завдала 130 ударів по позиціях Сил оборони під Бахмутом. Отак. Це «Українська правда» повідомляє. А щодо дике поле, про яке ти згадав, то у нас є відповідне відео і досить незвичайне. Як наші захисники з дикого поля дбають про братів і сестер наших менших, і ті відповідають взаємністю. Давай подивимося.
Юлечка, девочка, да, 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 девочка. Ах ты.
Шельмочка ты моя, да? Не? Жулька.
Мала.
Шо-шо?
Скільки їй цікаво?
Ну, не старая, морда еще без седины.
Угу. Ну, може рік, може півтора десь.
Красотка.
Молоденька.
Она от моего запаха чует, блин. Да, Жулька? Жулька.
Що цікаво, то що частину дня нищать росіян, а частину дня з Юлією сидять, чухають її.
Жулю.
Джулію.
Звати її Жулька, Жулька справді.
Жулька, да. Да.
Ну, це такий антидепресант, Матвій. В кожному підрозділі є свої.
Звичайно, звичайно.
Свої улюбленці, як правило, коти, собаки, хоча там є більш екзотичні, я там зустрічав і птахи, бувають курки, бувають качки, от, коні ще бувають. От, але, ти знаєш, що цікаво, в результаті того, що там бойові дії ведуться під Лиманом, там розвелись стада диких корів. От вони ходять прямо полями між нашими позиціями і позиціями русні. От, ходять дикі корови вже багато місяців. Вони збиваються в стаї. От, і вони себе не дають, скажімо, образити. Тобто, якщо хтось намагається їх там підійти, там, подоїти чи приголубити, можна отримати копитом в голову. Ну, були вже такі прецеденти. Тобто вони такі, ну, українські справжні корови, знаєш, от вони знають собі ціну, вони не дозволяють цього всього панібратства. Ну, от ми бачили їх, вони так абсолютно, знаєш, там і тут просто криють, ідуть обстріли, а вони спокійно собі пасуться, їдять траву, далі там перейшли ще кудись. Ну, от це вся Україна, розумієш таке.
Ну, давай не приховуй, це розвідницький відділ СБУ закамуфльований. Ну, ти ж знаєш, після качок, після генетично виведених, ну, ми все знаємо. Добре, слухай, тепер генетично виведені корови. Ну, це чудово. Це чудово. Із сосків у них автомати. Вони, якщо треба, вони будуть стріляти.
Фантазія щось розігралася, я бачу, Матвій, у тебе на вечір.
Ну, а що робити? Ти розумієш, треба ж себе. Послухай, передавай привіт Джулії, почухай її там за вухом. Спасибі тобі, що ти був з нами. Бережи себе і успіху, і слава Україні.
Героям слава.
Тарас Березовець був у нас тут. Отак живуть з коровами, розумієш?